Бак радіатора, вірніше сказати, бачок радіатора нижній. До радіатора такого трактора, як МТЗ-80 або 82, або спецтехніки на їхній базі. Від торгової марки "Дорожня карта". Ось так він виглядає. Передбачена зливна коробочка пластикова. Іде запакований стрейч пакування, на якому є ось такий стікер для ідентифікації позиції. Для встановлення що верхнього, що нижнього бачка потрібна прокладочка, ось така гумова, на якій є ось такі маркування. Ну і для якісного встановлення бака потрібні патрубки або силіконові, або звичайні гумові. Гумові мають ось такі позначення, силіконові мають ось такі позначення. Що одні, що другі по діаметру однакові, підходять, все монтується без проблем, без всяких зауважень. Сам же бачок може бути встановлений що так, що так, тому при монтажі звертайте увагу, щоб вхідний і вихідний патрубок верхнього і нижнього бачків дивились в один бік. Як ви бачите, розмір і отвори співпадають, не зважайте, прокладка трошки з'їхала. І тому за рахунок цього монтаж максимально спрощується.